Виконаємо основні вправи. Перша вправа – ходьба по гімнастичній лаві. Піднімаємося на лаву, ставимо ручки на пояс і з рівненькою спинкою проходимо і виконуємо стрибок у глибину. Повторити вправу чотири рази. Наступна вправа – ходьба по канату, покладеному на підлогу приставним кроком. Ставимо ручки на пояс і, приставляючи ніжку, крокуємо праву, ліву і так по черзі. І в іншу сторону. Так само слідкуємо за поставою. Виконати чотири-шість підходів. Тож виконуйте вправи та будьте здоровими!